Від Луки Святого Євангелія читання. Тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, рішив і я, розвідавшися про все докладно від початку, написати тобі за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти мав точне знання науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священник на ім'я Захарія, з черги Авії, та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлисавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлисавета була без... неплідна, і обоє були похилі віком. Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно з звичаєм священичої служби випав на нього жереб увійти у храм Господній і кадити. А вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел же сказав до нього: Не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана, жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Він буде тобі радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх. Не питиме ні вина, ні напою п'янкого, і сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї. І багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. Сам він ітиме перед ним з духом та силою Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний. Захарія сказав до ангела: По чому знатиму це, я бо старий і жінка моя на схилі віку свого? Ангел озвався до нього: Я Гавриїл, що стою перед Богом, мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу. Люди чекали Захарії і дивувались, що він так забарився у храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. Він же дав їм знаки і зостався німий. Як кінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлисавета, його жінка, і таїлася п'ять місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Тим часом настав Єлизаветі, Єлисаветі час родити, і вона родила сина. Її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарія. Але його мати заговорила, кажучи: ні, він буде зватися Іван. Кажуть до неї: у твоїй родині нема нікого, хто звався б тим ім'ям. І спитали його батька знаками, як би хотів, щоб той назвався. Попросивши табличку, він написав: Іван його ім'я. Всі дивувались тому. Тієї ж хвилини відкрились його уста, і язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Господа, Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів по всіх гірських околицях Юдеї, про все це говорили. Усі про те чули, берегли те в своїм серці і між собою казали, що з того хлоп'яти буде. І справді, рука Господня була з ним. Захарія, його батько, сповнився Святим Духом і почав пророкувати. Благословен Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій. А ти, дитино, пророк Вишнього назвешся, бо перед Господом будеш ходити, щоб приготувати йому дорогу. Дитя росло і скріплялося на дусі та пробувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві.